Щорічно тринадцятого липня Українська православна церква урочисто відзначає свято на честь Горбанівської ікони Божої Матері, яка перебуває у Свято-Макарівському кафедральному соборі міста Полтави. За традицією богослужіння звершується як у храмах, так і просто неба у селі Горбанівка, де була знайдена ця святиня, образ Пречистої Божої Матері. У цьому році, тринадцятого липня, у день святкування на честь Горбанівської ікони Божої Матері, заступниці похвали землі нашої Полтавської, урочисті богослужіння також відбудуться у Полтавському Свято-Макарівському кафедральному соборі по вулиці Лялі Убийвовк, два А. дванадцятого липня о сімнадцятій годині розпочнеться всеношна, а тринадцятого липня о сьомій годині тридцять хвилин молебень із освяченням води. О дев'ятій – божественна літургія архієрейським чином та хресний хід довкола собору. Об одинадцятій годині переїзд до кінцевої зупинки транспорту Розсошенці. Об одинадцятій тридцять хресний хід до джерела Божої Матері. Біля святого джерела відбудеться молебень із читанням акафісту та освячення води. Всім присутнім буде запропонована святкова трапеза. Довідки за телефоном п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять сімдесят шість. Макарівський собор.